5 червня – Всесвітній день охорони навколишнього природного середовища. Івано-Франківщина вважається екологічно благополучною територією, хоча і тут є свої проблеми. Сьогодні на рівні держави вирішуються екологічні питання Калуша, переробки твердих побутових відходів, побудови сучасних каналізаційних систем у карпатських населених пунктах, особливо де розвивається зелений туризм. Вирішується і проблема несанкціонованого відбору гравію з річок. Взагалі за охорону навколишнього середовища в першу чергу відповідальна місцева влада, а кожна громада повинна бути небайдужою до території, на якій житимуть наші нащадки. Напередодні свята наші кореспонденти спілкувалися з начальником Державної екологічної інспекції в Івано-Франківській області Ігорем Яківчуком.
Всі завжди питають, як розв'язати питання. Вкладанням капіталу, вкладанням грошей. Без цього ми нічого не вирішимо. І відрадно те, що з 1 січня 2010 року штрафні кошти, які поступають від штрафних санкцій, нанесені, тобто накладені нами, поступають до місцевих бюджетів. До прикладу, якесь там лісництво нанесло шкоду на територію такої сільської ради. Ці кошти поступають до екологічного 80% до екологічного фонду територіальної громади. Тепер стоїть питання, як нам спільно з органом самоврядування акумулювати ці кошти, визначити важливо стратегічні об'єкти, які наболіли з питання охорони навколишнього середовища, і спільно їх вирішити. Тобто кошти ми вже знайшли. А тоді сміло ми можемо просити обласну державну адміністрацію, обласну раду, поможіть нам з обласного екологічного фонду якісь певні кошти. Тобто акумулюючи кошти підприємств, територіальних громад, а також кошти підприємств. Де ми сьогодні маємо кошти від того взяти, щоби заставити то чи інше підприємство модернізувати.